Не кожен заклад культури може похвалитись наявністю у себе музичного колективу.
Про це свідчать багато факторів: відсутність музичних інструментів та фахових керівників. Але любов до музики – то велика сила, яка звучить у чистих дитячих серцях.
Сьогодні свою любов до музики продемонструють вам кращі дитячі музичні колективи.
Ансамбль сопілкарів «Дударик» Єлизаветградківського міського будинку культури. Керівник Віктор Павліченко.
Рок-н-рол виконує дитя- дитячий інструментальний ансамбль «Добрий настрій» Олександрівського районного будинку культури. Керівник Олексій Заєць.
Естрадний та колектив Підлісненського сільського будинку культури. Керівник Наталія Галушка.
Теплими дощами, звабним літом, розрясним блискучим оксамитом, запашним в лугах травневим сіном, пахнуть ранки неньки України і насущим золотавим житом, і дахами, що снопами шито, чебрецем та гречкою в коліна, пахне по обіді рідна Україна. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста. Наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Царство матіоли, зелен рути м'яти, полином і медом, біля вікон хати, споришем чубатим, грушами димами, мила Україна пахне вечорами і молочним шляхом, золотим сузір'ям, волошковим цвітом, ліліями зіллям, ніжними вустами і духмяним тілом пахне загадкові ночі Чорнобривцями зелен рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україно моя молода. Чорнобривцями зелен рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Чорнобривцями зелен рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода.
А ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре розтопили, разом попаритись хотіли. Я куму люблю, не обіжаю, у суботу і в неділю парю. Принесла кумася свіже пиво, потягнуло нас обох наліво. А ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре розтопили, разом попаритись хотіли. А ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре розтопили, разом попаритись хотіли. Ой, не бий так віником потрісну, ми ж з тобою, кума, не мазохісти, краще спину ти помни легенько, стане на душі мені гарненько. А ми з кумою Ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре розтопили, разом попаритись хотіли, а ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре розтопили, разом попаритись хотіли.
Посіяла баба, посіяла баба конопель, посіяла баба, посіяла баба конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой, да конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой, да конопель. А як туди панадив, як туди панадив журавель, а як туди панадив, як туди панадив журавель, журавель, пель, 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 журавель, пель, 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 журавель, пель, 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 ой, да журавель, журавель, пель, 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 журавель, пель, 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 журавель, пель, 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 ой, да журавель. Я його спіймаю, я його спіймаю, журавля, я його спіймаю, я його спіймаю, журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой, да журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой, да журавля. Не ходив би, не корив би, не топтав би коноплю, не ходив би, не корив би, не топтав би коноплю, конопля, бля, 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 конопля, бля, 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 конопля, бля, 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 ой, да коноплю, конопля, бля, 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 конопля, бля, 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 конопля, бля, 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 ой, да коноплю. Накорила баба, накорила баба журавля.
Знов радість принесла нам доля, в родинному колі зібрала, із теплих чарівних мелодій пісенне сузір'я зв'язала, навколо все сяє яскраво, краса не відвести очей, і словом привітним ласкавим до себе скликає гостей. Це Свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Нас горість і радість єднає, а мрії так хочуть багато. Хай музика в серці лунає, бо зустрічі з вами це свято, нехай незнайомі сьогодні знайомляться тут назавжди. Забудьте про ваші турботи і знову приходьте сюди. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень, хай повниться сонцем пісень.
Вітаємо всіх любителів української творчості, вітаємо всіх аматорів і керівників, і працівників закладів культури, і всіх гостей, які прийшли на наше свято.